Коли він продовжує свій маршрут, якщо він має безпечне полотно для руху і, в принципі, є розуміння того, що е, ну, не, у нас не зупинялися до того е, потяги, і я розумію, що це швидше за все з, з міркувань безпеки. Коли ми зупиняємо його, ми наражаємо на небезпеку, тому що він стоїть на місці. І ви ж розумієте, це ж рух потягів, який має кожен свій інтервал часу. І особливо в нічні часи це теж небезпечно, коли щось не, не скоординовано в діяльності. Тому наразі я не чула інформації від Укрзалізниці, що саме будуть там зупиняти і не їхати. Я вважаю, що коригують маршрути. Вони коли зупиняються? Ну, по-перше, тоді, коли десь роз... є атака, відповідно, вони не можуть поїхати в той напрям, значить, вони зупиняються, перепрограмовується рух, і вони починають їхати об'їзними станціями. Тому наразі такої інформації не лунало. Є інша інформація, що нам треба, щоб нам допомогли з більшою кількістю власне вагонів для перевезень. Ви ж знаєте, що крім залізничного покриття, підстанцій, вузлових станцій, вокзалів, у нас знищено дуже багато самих вагонів, в яких як і пасажирських, так і вантажних.
А локомотивів? Пані Оксана, ще можна локомотиви, я перепрошую, знищити. Я бачив такі версії, що намагаються знищити саме локомотивний склад, не обов'язково знищувати всі вагони, бо якщо немає локомотивів, то їх просто елементарно нема чим, чим тягнути.
Ну, в нас наразі ще поки що є можливості в Україні ремонтувати локомотиви, на, то ми в цьому дуже раді, звичайно. І це, це справді теж дуже, ви праві, важливо, тому що м, це тоді пришвидшить, набагато покращить нам логістику.
Пані Оксано, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» і проаналізувати разом з нами ці новини, надати певну оцінку захисту важливих таких логістичних шлях, логістичних шляхів, зокрема і навіть безпосередньо самих місць, де величезне скупчення пасажиропотоку. Дякуємо вам. З нами була Оксана Савчук, народна депутатка України, Комітет з питань транспорту та інфраструктури. Ну, а наразі ми готові долучити до нашого ефіру Дениса Швидкого, начальника відділення рекрутингу двадцять восьмої М Б Р. Пан Денисе, добрий ранок.
Доброго ранку.
Відтепер українці віком шістдесят плюс можуть вступити на військову службу, як повідомляє член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко, прийматимуть охочих за контрактом на один рік, і процедура офіційно ніби вже навіть запущена. Я ж нагадаю, я ж нагадаю, що двадцять дев'ятого липня президент України підписав закон щодо проходження військової служби за контрактом громадянами, які досягли віку шістдесяти років. Підписати його можуть ті, хто визнані придатними за станом здоров'я на посади рядового, сержантського або старшинського складу, а також молодшого або старшого офіцерського складу. Пане Денисе, а чи можемо ми надати оцінку, наскільки багато було охочих віком більше шістдесяти років, чоловіків України, відповідно, які хотіли продовжувати свою службу до того, як ці контракти, от як зараз, вже офіційно запущені? Та, на вашу думку, наскільки може, відповідно, збільшитися ця кількість вже від сьогодні, фактично, коли запустився весь цей процес?
Велика кількість звертається до нас зараз вже, і у нас була також категорія людей, які проходять службу там останні п'ять-десять років, і під час повномасштабного вторгнення, які займають посади в бригаді, але після шістдесяти років не, не мали змоги продовжувати службу. Ми мали їх обов'язково звільняти. Зараз для них з'явилася можливість продовжувати вже службу і обороняти державу. Також по зверненням за останню добу то кілька десятків то точно до нас вже зверталися. Але треба розуміти, що, по-перше, це йдеться мова про дійсно фахівців свого профілю. Це не можна порівнювати механічну людину шістдесятирічного інженера і шістдесятирічного піхотинця. Це взагалом спеціалісти, які дійсно будуть приносити пользу і допомагати.
Пане Денисе, а дозвольте ще уточнити з приводу безпосередньо тих посад, які можуть займати ці чоловіки віком від шістдесяти років. Це буквально хто? Оператори дронів? Наскільки вони будуть наближені до безпосередньо контактної лінії? Чи можуть вони залучатись до бойових підрозділів?
Займа... Обмежень по займанню посад немає, але ми ж розуміємо, що це шістдесят років. І треба підбирати посади, які вони, де вони зможуть дійсно виконувати завдання. І в першу чергу це ділитися своїм досвідом, отриманим вже на військовій службі чи в цивільному житті.
Ось так. Пане Денисе, ну і новини від Резерв Плюс, там з'явився новий статус. Потребує проходження Б З В П, базової загальновійськової підготовки. Як повідомила представниця Міноборони Галина Воловіна, це свідчить про відсутність у реєстрі даних щодо військово-облікової спеціальності військовозобов'язаного. Зокрема, це може означати, що особі доведеться пройти базову військову підготовку, якщо вона не має підтвердженої іншої військової спеціальності. Ну і, власне кажучи, ось так це виглядає на скріншоті. Я думаю, що багато хто помітив та теж у себе там з чоловіків такий пункт. Ну, власне кажучи, це, зокрема, ті, хто не проходили або, наприклад, військову кафедру, або не проходили, відповідно, службу в армії. А таких людей досить багато, особливо там дев'яності, двохтисячні роки, так, адже там, ну, були скорочення певні по армії. То, власне кажучи, а навіщо виник такий пункт? Адже, в принципі, всіх, хто, кого зараз мобілізують, відправляють в навчальні центри, де вони проходять ем, цю базову підготовку. Пане Денисе, чи, чи є, чому виникла потреба от в такому пункті в резерві? Можете пояснити?
Більше, мабуть, для прозорості і для менш складного процесу проходження базової загальної військової підготовки. І також, я думаю, що зараз буде можливість проходити людям, які знаходяться в резерві, вони зможуть проходити базову загальну військову підготовку в навчальних центрах. У нас зараз дуже багато навчальних центрів, які дійсно дають певний досвід. І також я думаю, що профорієнтація під час підготовки буде працювати. Людина зможе обрати собі в майбутньому, в майбутньому якусь професію, чи вже в навчальному центрі її підберуть, де вона дійсно може виконувати якісь бойові завдання і приносити пользу державі.
А, Пане Денисе, а скажіть, будь ласка, от людина, вона ж все одно, от, особливо там люди старшого віку, там тридцять плюс, сорок плюс, які там теж, от у них є пункт, там, наприклад, потребує проходження Б З В П, але людина все життя там вчилась, працювала і є там спеціалістом, фахівцем в певній сфері, там, так? Ну, припустимо, у нас тут журналісти, ми там, наприклад, чи десь там інженери і так далі, і тому подібне, то це не може рахуватися як спеціальність військова або, скажімо так, застосувати її як військову спеціальність. Всі ці навики з цивільного життя людини, адже вони, такі кадри теж потрібні в армії, наскільки мені відомо.
Так, а вже ж потрібні. І якщо ця програма буде правильно працювати, якраз в навчальному центрі при, при проходженні базової загальної військової підготовки інструктора, вони будуть займатися цим, що вони будуть виявляти е, потенціал людини і де вона зможе приносити пользу. Тому вони ж і розповідають, що для обирання професії в майбутньому для проходження військової служби. А вже ж цим займається і рекрутинг попередньо на приймання людини, і займається бригада вивчанням людей. Але це буде попереднім вже якимось висновком про можливості і вміння людини.
А пане Денисе, а чому це, цю кваліфікацію, от я бачив, що онлайн вже і в Дії є там всі дипломи, фактично, якщо заходиш, там держава знає всю інформацію, яка у тебе освіта, перша, друга, там і так далі, можливо, якась інша спеціалізація. А чому цю інформацію не можна використати, скажімо так, для визначення профілю людини, напрямку, за яким вона, в принципі, може бути корисна армії? І чи, чи достатньо цього, чи ні?
Її можна використати, але цивільне життя і військова служба – це трошки різні речі. І е, якщо людина займалася чимось на, в цивільному житті і в військовому, воно відрізняється дуже сильно. Тому е, під час проходження підготовки е, можна подивитися, дійсно, чи людина має вміння в цій чи іншій професії, чи може в неї буде щось е, виходити краще. Тим паче зараз у нас підготовка проходить п'ятдесят один день. Це дуже великий термін, де можна вивчити гарну людину, і може навіть у людини з'явиться якийсь бажання отримати якусь військову професію в іншому напрямку.
Іншому. А пане Денисе, одна хвилина залишається. Коротко поставлю вам питання. От що, що люди запитують. А ось цей поява цього пункту, що потребує проходження Б З В П для людини, яка не має відстрочки, чи це означає, що можуть на блокпості забрати на проходження Б З В П того, хто не має відстрочки, але не є в розшуку?
Алгоритм дій тут не можна сказати точно, який буде, тому що кожна структура буде приймати цей закон по-різному, і треба буде ще дивитися яка, в роз'ясненні, яка буде відповідальність за невиконання цих пунктів. Тому по процесу будемо вже дивитися, як воно буде відбуватися і як будуть реагувати.
Пане Денисе, дякуємо вам, що долучилися до ефіру «Ранок Лайв» і надали фахові коментарі. Друзі, з нами був Денис Швидкий, начальник відділення рекрутингу двадцять восьмої О М Б Р. Ну, наразі в Україні дев'ята година ранку, це означає загальну національну хвилину мовчання в пам'ять про жертв цієї страшної війни.
Вічна пам'ять усім українцям, які загинули внаслідок війни. Вічна слава усім захисникам, які полягли, захищаючи батьківщину. Друзі, ми рухаємося далі. Це Ранок Лайв. Далі новини від Олександра Савіна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на дев'яту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Дніпропетровщина протягом доби потерпала від російських атак. Внаслідок ворожих ударів по Межівській та Покровській громадах Синельниківського району спалахнули два житлових будинки. Також пошкоджені автівки. Рятувальники оперативно приборкали пожежі. Атаки не припинялися і на місто Нікополь та Нікопольський район. Горіли житлові будинки, а також зазнали пошкоджень супермаркет, пошта та об'єкти інфраструктури. Крім того, через ворожу атаку виникла пожежа у Дніпровському районі, яку вогнеборці ліквідували.
Дві людини поранено внаслідок ворожих атак по Василівському та Запорізькому районах. Про це інформує обласна військова адміністрація. Впродовж доби окупанти завдали понад п'ятсот п'ятдесят ударів по вісімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Зокрема, відомо, що війська Російської Федерації здійснили десять авіаційних ударів по Різдвянці, Григорівці, Веселянці, Кам'янському, Гуляйполю, Залізничному та Малинівці. А понад триста п'ятдесят безпілотників різної модифікації, переважно еф пі ві, атакували Малокатеринівку, Червонодніпровку, Біленькі, Приморські, Плавні, Гуляйполе та ряд інших населених пунктів. Також були і обстріли з реактивних систем залпового вогню, і артилерійські ворожі удари. Над загалом надійшло сорок п'ять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, закладів освіти, об'єктів інфраструктури, автомобілів та господарчих будівель. Кількість населення Російської Федерації в найближчі п'ятдесят років може скоротитися щонайменше на двадцять п'ять відсотків. Про це інформує Головне управління розвідки. Вже зараз підприємства Росії відчувають дефіцит робочої сили, а в закладах професійно-технічної освіти бракує студентів. Найбільш гнітючі демографічні тенденції фіксують у далекосхідних регіонах Росії, звідки Москва вигребла більшість чоловіків та відправила в утилізацію на злочинній війні проти України. Розпочата Росією війна – одна з визначальних причин негативних демографічних явищ і відповідних прогнозів усередині держави-агресора. Під час бойових дій Російська Федерація втратила понад мільйон солдатів вбитими та пораненими. Більшість чоловіків віком від двадцяти до тридцяти п'яти років, які складають основу демографічної піраміди. Аби сповільнити кризові прояви, російські чиновники пропонують активніше залучати трудових мігрантів. Їх, до слова, теж активно вербують для участі у війні. Ну і просто зараз стало відомо, що до Києва прибув віце-прем'єр-міністр Польщі з військовою делегацією. Про візит Владислава Косіняка-Камиша та представників польської Міноборони та Збройних сил до України повідомляє Міністерство оборони цієї країни на сторінці у платформі X. На зустрічі сторони мають обговорити військову співпрацю, подальшу підтримку оборони України і, звичайно, безпекову ситуацію в контексті російської агресії. Будемо чекати на деталі, обов'язково повідомимо у прямому ефірі проєкту «Ранок Лайв». Залишайтеся з нами. Ну а просто зараз ви дізнаєтеся, як рятівники кожен день ризикують своїм життям заради інших, що ж треба зробити, щоб Україна перемогла у війні, а також як в Одесі роблять міські трамваї зручнішими для людей з інклюзією. Про все це, а також як минула ніч в регіоні, просто зараз проінформує наш кореспондент Микита Хлопонін.
Вітаю, студія. Ніч в Одесі пройшла спокійно, а тим часом повномасштабна війна триває вже четвертий рік і чіткої дати завершення ніхто сказати не може. Переговорні спроби знову і знову заходять у глухий кут і не приносять відчутного результату. У таких умовах Україні доводиться робити ставку на міцну оборонну підтримку союзників та одночасно тримати сильний тил, який здатен витримати випробування війною.
Ми ж запитали в одеситів, що треба зробити, щоб Україна перемогла у війні, і ось які відповіді ми отримали.
Я не знаю, мені здається, що тут небагато від нас залежить. Не знаю, у мене і чоловік військовий, і його батько військовий, тому я думаю, що ми і так забагато робимо, ну, все можливе. І ті люди, що лишаються в Україні, ну, теж підсилюють.